Львів'яни ще не скоро розпрощаються з заторами. Футбольні баталії у місті Лева вже добігли кінця, а от реконструкція доріг знову набирає обертів. Про всі подробиці дорожніх перипетій знають наші кореспонденти.
Після довгих ремонтних робіт з перекритими дорогами і зміненими маршрутами Львів чекає ще одна хвиля незручностей. Покриття буде повністю відновлюватись, подекуди навіть замінюватимуть бруківкою.
Робить наше комунальне підприємство. Тобто хлопці вже навчилися нормально працювати, тому що вони працювали на субпідрядах, є відповідна техніка, відповідні матеріали.
Реконструкцію доріг планується зробити, зокрема, у Шевченківському, Залізничному, Галицькому, Сихівському та Франківському районах. Останній вже приступив до виконання поставлених завдань.
Тут зараз задіяно так, що ми, якщо цю вулицю ми зробимо, хоча це поточний ремонт, але можна його прирівняти до капітального, тому що він на відтинку є від Антоновича до Коновальця. Ця вулиця, я думаю, років п'ятдесят вже ніхто її чіпати не буде.
Щодо інших районів міста, то об'їзних шляхів побільшає. Аби уникнути можливих незручностей, чиновники обіцяють заздалегідь повідомляти львів'ян про можливі альтернативи щодо маршрутних таксі. Відтак, до кінця літа жителям Львова таки доведеться запастись терпінням і вивчити нові маршрути.
В цьому році в нас також запланована робота по вулиці Коперника. Так, це від, де є перехрестя Чупринки, Бандери, так і Коперника зробити донизу, тому що вона в жахливому стані. Само собою, що на цей час двійка не буде ходити, що треба буде продумати альтернативні варіанти, можливо, пускати автобуси певні, які будуть їздити.
Не дорогою єдиною увагу чиновників також не оминули як пішохідні, так і велодоріжки. Усі задумані ремонтні роботи планують завершити ще цього року. Марія Кужик, Євген Рижавський, Вісник.